Навести порядок у власній хаті та державі. Прикарпатські жінки об'єднуються навколо українських традицій, щоб оберігати здоров'я нації. У моді вишиванки та колискові, що здатні вилікувати від недуги немовлят. Крім того, господині запевняють, знають, як захистити своїх чоловіків у складних умовах, в яких нині опинилася держава.
В нашій праведній війні як вести тил так, щоб хлопці наші спокійно йшли, благословенні, з оберегами, в захисних сорочках. Вони її вишиванки більше захищають, чим все желізо. Ми вчимося тут всього, як правильно думати по-українськи, як правильно готувати по-українськи. Акцент, звичайно, робиться на те, що нашій древній землеробській цивілізації вісім тисяч років.
Вони печуть хліб без дріжджів, вирощують натуральні продукти та дбають про здорове харчування. В кулінарному арсеналі господинь чимало унікальних рецептів. Серед них незвичний аналог сучасного смузі. Дівчата називають його зеленухою, адже тут різнобарв'я зелені, салат, петрушка та навіть листя буряка і винограду. Смаку додають яблука й диня, приправлені медом. Такий напій не лише добре смакує, але й гартує організм.
Цей напій дуже містить багато хлорофілу, який покращує показники крові, збільшує гемоглобін, збільшує імунітет. Коли зараз оцей сезонний період пити напій з цих видів зелені всіх, то на зиму ви забезпечені, що не будете хворіти простудними захворюваннями, взагалі будете споч-, і так само дітки будуть себе почувати здорово, і, і енергійні будуть повні сил.
Про духовну спадщину українців, переконані жінки, варто розповідати цілому світу, адже прості рецепти, за якими жили наші предки, допомагають людині залишатися здоровою і тілом, і духом.